Чим підживити гортензію, щоб вона дала гарні квіти, яскраві квіти, волотисті гортензії, щоб дали гарну зав'язь. Все для квітування, для кольору та великих квіточок. Спочатку я цей кущ пролью водичкою, щоб корні розм'якли, а потім приготую розчин. Трошки добавлю лимонної кислоти, прокислю, пролью кущ і потім буду підливати добриво. На 5 літрів я столову ложечку лимонної кислоти кинула. Водичка відстойна завжди, теплесенька. Проливаю спочатку кущ. Добре. Ось так, з усіх сторон. Тепер беру оце добриво, з якої великолисті робляться блакитними. Але тут гарний вміст калію. Тобто нам зараз потрібен калій, калій, алюміній. Зараз не потрібно азот. Кущ у нас уже нарощений, тому нам треба все для квітів. Оця пачечка добре підходить. Я знову беру тепленьку водичку і десь 2,5 ложечки насипаю оцієї голубенької суміші. Да, бачите, порошочок там. Так, одна ложечка, дві, ну і трошки. Розчиняю це все. У нас така виходить голубенька водичка. І підливаю під кущик. Ви водички можете брати більше, якщо у вас великі кущі, або їх багато. Або беремо ось паличку краще. І ось так ось обережно, щоб на руки не попало, ми розколачуємо і розчиняємо все те, що попало в водичку. І будуть ваші гортензії гарно квітувати. Можна почекати, поки ця водичка з лимонною кислотою годину-дві зробить свою дію, і тільки тоді вливати. Так буде краще. Час пройшов. Дивіться, який гарний басейн, яка вода. Прям бульбашковий острів посеред. І проливаємо наш кущик. Ось так. З одного боку та з іншого.
Все, гарного квітування вашим гортензіям. Якщо попало щось на листя, ви можете її зверху скупати просто водичкою тепленькою. Я ось її скупала через решоточку, ось в мене захисна від сонця. Тому що в мене зараз сонце в обід пекуче. І я ось її зараз скупала. Ось так. Тепер вже все точно.